Доброго дня! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами прикрасимо нашу новорічну ялинку та трішки з нею пограємо. Для цього повторюйте рухи руками та віршик. Ми ялинку прикрашали. Сніг на гілки покидали. Срібні кульки та бурульки. Намистинки, мов краплинки. Ще цукерки причепили. За роботу нас хвалили. Ось так ми з вами прикрасили нашу новорічну ялинку своїми іграшками. Тож, бажаю вам всього найкращого. Тренуйтеся у виконанні цієї пальчикової гри «Ялинка». І до нових зустрічей!